Звична, але проблемна навіть на рівні сім'ї ситуація. Щодня потрібно винести сміття з дому. Але чи ми замислюємось про подальшу долю цього сміття? Ми живемо у сільській місцевості. Стихійні сміттєзвалища для нас швидше норма. Пластиковими пляшками, поліетиленовими пакетами рясно всіяно береги річок. Катастрофа й справді буде неминучою, якщо негайно не дати цьому ради.
Ми, пластуни станиці Сокаль, спільно з членами учнівського самоврядування шкільної республіки «Лідер» Двірцівського ен ве ка організували соціальну акцію «Сортуй сміття, збережи планету», метою якої було привернути увагу жителів сіл Двірці та Волиця до проблеми забруднення навколишнього середовища та сортування сміття.
Заходьте. Заходьте. Доброго дня.
Доброго дня.
В рамках устрою озеленення території ми вирішили взяти участь і долучитися до акції прибирання села і просимо вас допомогти нам вивезти сміття з території нашого села.
Сідайте, дівчатка, сідайте тут, хлопчики, сідайте тут. Всім, щоб було місце, будемо спілкуватися в робочому такому порядку, щоб всім було зручно і щоб всі сиділи, і ви себе відчували в мене так, як не в гостях, а як вдома. Так? Так, що, дівчата і хлопчики, я дуже рада, що ви до мене завітали. І е, ну, е, насправді це дуже добре, що ви хочете таким. Є така небайдужа молодь. І це дуже добре, і тому що, ну хто ж, як не ви, є майбутнє нашого села. І колись ви будете лідерами нашої маленької батьківщини, а це батьківщина маленька, це наше село. Звичайно, що я допоможу вам в цьому і допоможу в організації, і також ми долучимося, чи як ні, так, долучимося до вашого, так само, до вашої толоки.
Долучимося.
Це буде і ваша толока, і наша загально сільська толока. На завтра, на дванадцяту годину, ми зробили е, збір по всьому селі. Ми будемо висаджувати дерева, ми будемо е, всіх підприємців підключили, ми будемо е, прибирати нашу територію, прибережні е, смуги біля дороги, всі е, підприємці біля своїх магазинів. Завтра буде отака нас е, загально е, сільська толока. І ви, ми до вас приєднуємося, а ви до нас приєднуємося. Звернули. Це дуже важливо, щоб ви звернули увагу на проблему сортування сміття, бо велика частина людей не сортує сміття і не розуміє проблеми, які потім пов'язані з її утилізацією, де те сміття є, де його, як його потім почистити, створюються стихійні такі сміттєзвалища, і це дуже важливо.
І ми знайшли такий шлях, ми заключили договір з Великомостівським житлово-комунальне підприємство. Ми заключили з, з ним договори. І, ну, як ви сьогодні до мене прийшли, я хочу, щоб ви звернулися вдома і розказали своїм батькам, і кому е, ще розповіли. Дуже добре, якби кожна людина заключила договір з Великомостівським е, так, житлово-комунальним під...
Житлово-комунальне.
з Великомостівським житлово-комунальним підприємством. І це буде невелика е, ціна того сміття. Можна його збирати біля себе, біля дому, можна скидати в ящики, вони поставлять ящики, але треба, щоб кожна людина, потрібно, щоб кожна людина заключила договір на те вивезення сміття. Далі ви хочете, щоб я допомогла вам е, у тому, що ви хочете його посортувати, так? Е, бутилки пластмасові окремо, так ви хочете? Е, скло ви хочете окремо, так?
Так.
Тоді в Мостах я передзвонила до міського голови, я вже до нього звертаюся, тому що вже ми будемо йти на об'єднану громаду, і е, він мені підсказав, що в Мостах є е, підприємство е, С Т, я не знаю, чи то підприємство е, Козоріз Микола Романович, і він бере е, скло і пластикові бутилки. Якщо ми тут позбираємо окремо пластикові бутилки і окремо шкло, тоді здати, я вже домовляюся, він навіть зараз до мене має під'їхати, якщо він зараз під'їде, то ще би поспілкувався з вами, і ми здаємо. Вивезення сміття ми вам допоможемо. Завтра ми будемо прибирати так, е, також цю територію, і будуть і підводи, і будуть і, е, може, якісь трактори. Ми завтра то все, і він, ми вам допоможемо, щоб ви то зібрали, а ми допомогли вам його відвезти.
Ідея підготувати бюлетень і розповсюдити його по селі з інформацією про те, що сміття можна здавати.
Дуже добре би було, і, е, і для села добре, і для всіх. І нехай люди привикають до порядку, щоб не викидали сміття будь-де попало. Тому що от підходить вже е, Пасха, і вже до мене поступають дзвінки і з Волиці, і, і сьогодні вивезли цілу купу, е, цілу, е, купу сміття і таких навіть відходів, що його можна, наприклад, і вдома утилізувати, такі як відходи з дерев, обрізують чи що, його можна і вдома прибрати, щоб не вести на всякі стихійні сміттєзвалища.
Дякуємо вам. До побачення.
Будь ласка, заходьте ще до мене, може, у вас виникають якісь питання.
За тим сюди пластик.
Екологічна проблема зараз є дуже поширеною у всьому світі. І ми стараємося посортувати сміття, щоб пізніше його здати в пункт прийому, ну і щоб наша територія була трохи чистішою.
Пластик, шкло.
Ми всім класом прибирали територію села. Збирали окремо папірці, бутилки, пластмасові шкло. Ми хочемо дбати за екологію. Збирали чотири мішки скляних бутилок. Ми назбирали чотири мішки папірців і пластикових бутилок. Ми за чисте довкілля!
А може прибираєте, а не
Ми прибираємо територію і сортуємо сміття.
Ми збирали сміття, сміття в один мішок пластик, в один мішок скло, а в один папірці.
Я розкажу вдома, що сміття треба сортувати.
Ми попали у фінал конкурсу «Найкраща станиця округи».
Ми попали у фінал конкурсу?
Ура!
Незважаючи на те, що ми живемо у селі, у нас є можливість сортувати і здавати сміття. У місті Великі Мости приймають склотару, папір та поліетилен. Звичайно, це створює окремі незручності із вивезенням сміття. Тому ми будемо працювати і поширити інформацію про можливість заключення договорів з окремими організаціями для вивезення сміття з території нашого села.
Станиця Сокаль бере участь у конкурсі «Краща станиця округи». Одним із завдань була організація пластового заробітку. В рамках проекту «Сортуй сміття, збережи планету» нам вдалося виручити кошти на здачу побутових відходів. Усі кошти буде спрямовано на благочинність.
Хочемо попросити приєднатися до нашої акції станиці Старий Самбір, Червоноград і Дрогобич. Удачі вам!
Сортуй сміття, збережи планету!